Слава Україні! Сьогодні урочистий і дуже траурний день для України. Сьогодні день спогадів про Лесю Українку. Рівно 100 років тому вона померла в далекому місті Сурамі. І для нас, для кожного з українців, цей день є особливим. Ви бачите, що українські генії дуже часто помирали не в Україні. Шевченко помер в Росії, Леся Українка померла в Грузії. На жаль, на сьогоднішній день сказати, що, незважаючи на мою постанову про вшанування пам'яті Лесі Українки в зв'язку з сторіччям її смерті, держава щось робить, не можна. Кілька років тому мої колеги Микола Томенко і Микола Даневич врятували могилу Лесі Українки, яка була понівечена. Сьогодні пам'ятник Лесі Українки просто тоне в перманентних базарах. Ніяких особистих урочистостей влада не влаштувала. Сьогодні біля могили Лесі Українки не було нікого з представників ні київської влади, ні державної влади. Було лише кілька народних депутатів і велика група видатних діячів культури, які приходять сюди незалежно від того, що думає з цього приводу влада. Леся Українка померла, ми всі пам'ятаємо її творчість, ми її любимо, ми знаємо, що Леся Українка – один з прапорів української нації, української держави. Дуже сподіваюся, що рано чи пізно у нас з'явиться така держава, яка буде пам'ятати, хто така Леся Українка, як треба вшановувати її пам'ять. Слава Україні!